Мене дуже сильно відбулися зміни. І вони відбулися отут. Ну, тут, звісно, теж, але перш за все тут. Я вам зараз дам три сильні думки, завдяки яким мені вдалося. Можливо, хоч одна із вас зачепить ваше серце просто зараз. Дивіться. Номер один. Думать, короче, не надо. Прикиньте. Треба просто делать. Неважливо як. Неважливо, а що далі. Я просто сьогодні можу зробити це, я це роблю. Коли я це зробив, я отримав нову порцію енергії, тому що я вже пройшов певний шлях, обертаюсь назад, там вже щось зроблено. Що я можу зробити завтра? Ось це, я ось це зроблю. Ти ніколи не прорахуєш, як там тобі буде, якщо ти зараз станеш з дивана, так не буде. Буде просто, я просто роблю.
Коли мені було тридцять років, я їхала в маршрутки. У мене були борги великі за квартиру, і я, ну, не їздила на таксі тоді, ну, заощаджувала. І дядька, коротше, один набригався в маршрутці передо мною. І вся маршрутка, ну, водій зупинився, і вся маршрутка вийшла, е, ну, тому що запах був поганий, <laughs> я вибачаю за слайди, які зараз у вас в голові. І мені залишалось дві зупинки додому, і була гарна погода, я вирішила пройтися, і я була дуже роздратована, тому що саме в той день я така думала, може мені вже кататись на таксі, ну я вже можу собі дозволити, ну я вже нормально заробляю, просто так я швидше віддам свій борг за ремонт, там, за техніку, там, всі свої кредити. І все одно сіла в маршрутку. І коли він обригався, я сказала, ніколи, ніколи більше я не дозволю собі. Це я не проти того, щоб люди користувалися загальним транспортом. Я про те, що коли ти вже на тому рівні, коли тобі треба вистрибувати на іншу сходинку, а ти ще сидиш там, тобі життя маякне, тобі покаже, дивись, ти зараз вже не тут. І я вийшла з маршрутки, я тоді більше не сіла ніколи.
Давайте далі. Значить, прикольні відчуття. Я бувала в Києві колись, коли вчилась на перукаря, і коли я приїжджала в це, в це місто на потязі, маршруткою з чемоданом, з феном, з інструментами їхала на навчання маршруткою. Е, ночувала у подружки з нею там двох на дивані, то мені було чітке відчуття, що я можу, що я це місто не тягну. Це було дуже таке, знаєте, дуже чітке усвідомлення, що мій, мій розмір зараз в Миколаєві. Я обожнюю це місто, я нічого не кажу. Це виключно зараз мій шлях. Мені здавалося тоді, що тут дуже все велике, ну, велике по рівню. А я, ну, приїхала навчитись ще пару стрижок зробити. Так от, коли я зараз тут, коли я виїжджаю з салону, зі мною в машині моя команда, мої два директора, за плечима величезний проєкт. Я зараз розумію, що я можу створити все, що завгодно.
Що може в житті відбуватися завтра або зараз через хвилину також все, що завгодно. Але моя сила, вона отут, у мене. Це мої руки вчора створили цей момент сьогодні. Я прям це створила. Це не ось так відбулося, це не падає на голову. Ти крок за кроком. Як маленька уліточка, отак от по міліметру кожен день. Кожен день ти просто створюєш, створюєш, створюєш своє майбутнє.
Куди їду? Не знаю, блин, машину забирать. Волнительно. Ну как, ну такое волнение, типа, все правильно. Все, все, все так, это все на своих местах. Все хорошо. Ну, ладошки потные.
Ти просто розумієш, що є таке слово лось, да? Сталось, відбулось. Оце все для лосів. Нічого не стається і не відбувається. Ти просто все створюєш.
Пацанчик. <laughs> Я ще не бачила, вже цілуюсь.
Що я вам можу сказати? Гроші є у дорослих відповідальних людей. У дорослих. А у дітей є листики з дерев. Діти, вони постійно думають, з ким би порадитись. Діти, вони постійно чекають, що хтось скаже, як зробити. А дорослі, вони пішов, взяв. Беріть своє, беріть. Помилка, хрен з ней, завтра новий день. Вийшло? Чудово, завтра буде ще краще. Просто дорослі люди йдуть і беруть, а діти чекають. Розумієте? Відповідальність. Це моя відповідальність, щоб я обрала брати або обрала чекати.
Шалені відчуття. Це, це, це прям збудження, знаєш? Це реально фізичне якесь збудження. У мене аж слюні. Ну реально, ну реально, як, ну, я, як сексуальне збудження, серйозно таке. От самой себя. Да. Да. Треба бути отак внутрішнє свою потребу реалізувати. І я не так рано зрозуміла, яка моя потреба, але якщо б не зрозуміла, мене б розірвало б просто знутрі. Енергія пре, а ти робиш не те, що ти хочеш. А ти не розумієш, що ти хочеш. Це страшний стан не знати, що ти хочеш. І тільки коли ти нащупаєш, що це моє, то є такий каталізатор, коли так багато енергії, і її стає більше. Типу, бі... ти не народжуєшся з великим об'ємом енергії, ти народжуєшся стандартно. Ну, це мій такий висновок. Я можу змінити, звісно, свою думку, але ти народжуєшся, типу, стандартно. В тебе є просто певні ідеї, сили на щось. А якщо ти йдеш своїм шляхом, то об'єм більше, енергії більше. І ти розумієш, що тобі приходить більше, коли ти е, обираєш прям свої, ти прям її відчуваєш.
Я хочу поділитися не машиною, а рівнем. Рівнем отут. Тому що коли ти до цього приходиш, ти сильно контрастно бачиш, чому цього не було раніше. Мені тридцять шість, вашу мать, років. Я не дівчинка взагалі, я мама, я дружина. Я перепробувала дуже багато професій. Вісім років фарбувала волосся в салоні краси. Я обожнювала цей період. Я упахалась там так, що я забувала, як мене звати. Я сідала в таксі, їхати додому з салону, я плакала, бо мені було себе жалко. І, ну, у кожного в житті були такі ситуації, але це вже я сідала в таксі. А в тридцять років я розповідала, я ще їхала в маршрутки, розумієте? Мені тридцять шість, і я кричу, що я розбагатіла в тридцять шість років. Я розбагатіла отут. Коли ти сильно береш на себе відповідальність, коли ти сильно створюєш, коли ти сильно дорослий, не може не вийти.